Будемо готувати борщову заправку. Я вам настерилізувала баночок і розкажу вам все, що я буду робити. Натерла три кілограма буряків червоних і два кілограма моркви. Зараз буду їх тушкувати після того, як протушкую цибульку. Буду до ось такої кастрюлі чугунної кидати цибульку. Тому що в мене є рецепт без цибулі, але все одно я не уявляю, як це без зажарки не кидати цибулю. І починаю тушкувати. Масла я поки що влила небагато. Я завжди підсолюю. Роблю в рукавицях, тому що буряк дає колір, і коли я терла на терці, то щоб не поранитися, я одягаю такі рукавички. Я вам скажу, що краще чугунних кастрюлів взагалі немає. Їжа в них завжди смачніша, має якийсь такий незвичайний смак. І хоч вона на вигляд не зовсім така презентабельна, але в ній готується, я постійно так цибульку перемішую, зменшую вогонь і додаю ще, ну, олії десь половину пляшки. Ну, стакан точно додаю, тому що ми повинні її нагріти для того, щоб кинути. Добавляю тепер вогонь, щоб ми кинули моркву. Поступово додаю моркву, коли вже масло гарно закипіло. У нас є два кілограми. Що замало масла, ми ще можемо доливати. Ви дивитеся самі, як вам так, щоб воно тушилося. Ми робимо на великому вогні і додаємо зараз буряк. І також будемо перемішувати. Тепер із моїх запасів самі стиглі помідори вибираємо. По рецепту потрібно три кілограма помідорів, але я так розумію, що в мене три кілограма немає, і я ще хочу додати томатну пасту. Ви бачите, помідори у мене не червоного кольору, не томатні, вони, ну, такі м'ясисті, смачні, але я їх добавлю для смаку, просто щоб були помідорки, ось, ну, десь кілограм. А все решта буде пів кіла томатної пасти. Добавляю помідори І ще за рецептом у мене є перчик, але я його небагато додаю, тому що коли я робила минулий раз борщову заправку, мені було занадто багато перцю, тому я також його додаю за, за смаком і все ретельно перемішую. Таку томатну пасту я буду додавати у нашу борщову заправку. Вона така рідка, не така, як зазвичай ми привикли, що у нас томатна паста дуже густа. Коли наша маса закипіла, робимо маленький вогонь, закриваємо кришкою і готуємо сорок хвилин, навіть годину. Роблю заготовку в морозильну камеру яблучко, вже вони замерзли, морква і бурячок. Сюди я додала ще цукор, лавровий листочок, перець горошком. І в кінці зараз добавлю десь за три-чотири ложки оцету і буду закатувати. Ось така борщова заправка в мене вийшла. Її навіть можна на хліб намазати, дуже смачно, та ще й борщу зварити.